Офіцери повітряного командування «Південь» вчергове займалися вогневою підготовкою.
Проведені були стрільби з гранатомета, метання ручних гранат, також були проведені стрільби з автомата Калашника та пістолета Макарова. Цей досвід офіцери дуже буде корисний для них при виконанні бойових задач в різних умовах обстановки.
До занять залучаються усі без виключень, адже кожен командир зобов'язаний при необхідності замінити на полі бою будь-кого із своїх підлеглих.
Враження зашкалюють, емоції зашкалюють. Набув дуже гарного досвіду використання такої потужної зброї. Коли її тримаєш в руках, відчуваєш одразу всю міць і відповідальність, і впевненість в тім, що якщо виникне така потреба, то свою задачу по враженню броньованої техніки з РПГ-6 можна виконати на відмінно.
Ірина Монастирська, Данило Оніпко, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.